Героїв-підпільників 25. Черговий будинок у Кривому Розі, який страждає через бездіяльність керуючої компанії. Цього разу житлосервіс, який роками ігнорує проблеми мешканців, забиваючи на свої обов'язки.
У мене тут тече покрівля. З результатів того, що тече покрівля, ну, це основний результат. Воно коли йде дощ, майже кожного разу воно мокріє. Це ви бачите також, там вже навіть шпалерів немає, вони постійно відпадають. Да, жовті п'ятна, вони просто так не з'являються.
Жовті плями.
Я регулярно дзвоню на гарячу лінію житлосервісу 1520, саме до міністерства по всій Україні з питань житлокомунальних послуг.
Вам гарячу лінію?
Вони мені відповіли, що я маю звертатись з цим питанням до місцевої влади, але до нашого пана Катріченка записатись неможливо.
Коли ви звертались до житлосервісу, що вони вам відповідали?
Відповідали, спочатку це була проблема з тим, що не підписаний договір на обслуговування, на утримання будинку, треба було перепідписати, зробив. Потім мені відповідали, що не вистачає коштів на багато боргів на будинку, не вистачає коштів на те, щоб зробити. Треба було зібрати підпис на те, що згодні, щоб наш будинок закредитували. Мені відповідали, що будуть в 21-му ремонтувати, буде поточний ремонт, потім в 22-му вже обіцяли капітальний ремонт з заміною шиферу. Ну, також нічого не відбулося.
Якщо стукати, то вам відкриють. Таким девізом по життю керується Владислав, і йому таки вдалося записатися на прийом до директора житлосервіса.
Записатись до директора я намагався без півроку.
Подивимося, чи буде ця зустріч результативною.
Мені подзвонив інженер з якості, що в нього є задача приїхати, тобто заповнити акт. Він приїхав, піднявся, подивився, все пофотографував. І я в нього питаю, а тобто як, ну, чому ви прийшли? Я вже скільки цим питанням займаюсь, ви ні разу не приходили. Каже, ну ви ж, мабуть, до директора записані. Ну, кажу, да, записаний. А, ну, каже, що от тому я й прийшов. Перше, це перекриття покрівлі. Мені обіцяли капітальний ремонт покрівлі в першому кварталі 2023 року. Тобто все, що зробили, це поставили каньок на стики шиферу.
Більш ніяких, як ви кажете, робіт не було.
Да.
Тільки коньок. У мене інформація, що виконано у вас 13 метрів квадратних ремонту зроблено покрівлі.
Це дуже неправдива інформація.
Ну, у нас задача, в першу чергу, щоб у вас не топила квартиру. Це першочергова задача. Якщо це тільки можна зробити за допомогою встановлення конька, то можливо і так.
Ну, квартиру топить, на жаль. Ні.
Герої підпільників 2518. Ми там коли плануємо?
Роботи виконати. Будинок ваш буде авансуватися для того, щоб були кошти на ці ремонтні роботи. І десь, мабуть, йде в першому місяці літньому ми розпочнемо ці роботи і їх зробимо.
Я можу отримати від вас якесь письмове підтвердження того, що роботи будуть виконані?
Тому ми з вами вам зателефонуємо, ви зможете отримати чи наручно, чи вам, якщо захочете, ми вам відправимо поштою.
А ми, в свою чергу, проконтролюємо, щоб Владислав отримав обіцяну відповідь на звернення та згодом перевіримо, які роботи будуть виконані.